Уперше за 3 місяці перемир'я ізраїльську територію було обстріляно з сектору Газа. Ракета впала на околицях міста Ашкелон. Жертв і постраждалих немає. Відповідальність за обстріл взяло на себе військове крило ФАТХ бригади мучеників Аль-Акси, заявивши, що це відповідь на смерть палестинського в'язня в ізраїльській тюрмі.
הפתעה לגמרי. לגמרי הפתעה.
Це стало несподіванкою, тому що вже довгий час тут панувала тиша.
מכיוון שהיה שקט מעמוד ענן עד היום
Відколи завершилася операція «Стовп безпеки», по ізраїльській території не завдавалися удари, принаймні у моєму районі, каже очільник служби безпеки в Ашкелоні.
לא היו נפילות באזור שלי בכל אופן.
تمكن من ذلك.
Влада Палестинської автономії заявила, що не зацікавлена в ескалації насильства з Ізраїлем, однак відповідальність за ситуацію поклала саме на нього. Зокрема, очільник автономії Махмуд Аббас заявив: Демонстрації починаються як відповідь на насильство. Якби не було насильства, якби в ізраїльських тюрмах не скніли палестинські в'язні, ніхто не вдавався б до протесту. Якщо б єврейські поселенці не палили врожай у наших селах і не вбивали людей, то ніхто на них не нападав би. То хто ж у цій ситуації є агресором?
قتل الناس لا أحد يعتدي عليه.
Минулого тижня в ізраїльській в'язниці за нез'ясованих обставин помер Арафат Джарадат, затриманий за жбурляння камінням в ізраїльське авто. Палестинці твердять, що його закатували. Смерть в'язня викликала масові демонстрації на західному березі Йордану.